"Розстріляна весна" – це слова з віршу херсонської поетеси та волонтерки Тетяни Князєвої. Жінка розповідає, українських військових на передовій підтримує багато років.
По сьогодні я в нашому місті співпрацюю з військовими, допомагаю чим можу. Є точечні завдання, тобто адресна допомога, я виконую всі бажання. Велика робота з добробатами, пошти всі хлопці на передовій. Дуже хочеться ще чуть-чуть попрацювати, щоб зібрати і весь кошторис, щоб ми купили тепловізор, кілометр 300 метрів, щоб хлопцям були очі.
Організаторка заходу, заслужена артистка України Олександра Тарновська каже, ідею проведення підтримали херсонські артисти та митці, які взяли участь у концерті. Серед них народні артисти України Олена Галсавальська та Віктор Гурба, музиканти Олег Галдаківський та Інна Кисельникова.
І я потім зрозуміла, а чому нам не зробити? Тут є актори, тут в Києві актори є, які можуть нам допомогти. А мені так хотілося, щоб херсонці на декілька хвилин перенеслись в наш южний, мирний, щасливий довоєнний час.
Народна артистка України Олена Галсавальська розповідає, приїхала до Києва на один день для зйомок у документальному фільмі. Затрималась, аби підтримати херсонців.
Це така справа, <laughs> як це не залишиться. Це святе. Ми хочемо нагадати, що йде війна. І ми всі не вдома. І ми дуже хочемо повернутися в рідний Херсон.
Під час концерту також відбулась прем'єра пісні «Херсонщина – це Україна» на підтримку жителів тимчасово окупованого лівобережжя. Благодійний концерт глядачам сподобався, говорить херсонка Ксенія Мойсіна.
Дуже потрібні заходи, дуже. Тому що ми сумуємо за Херсоном, ми сумуємо за тим життям, яким ми жили, коли ми ходили на концерти, коли ми ходили на наші спектаклі, коли ми ходили в наш театр, ми просто гуляли по Херсону. А тут зараз ми зустрілися, я свої емоції не стримувала, я обично стримана така, це не стримувала, я і співала, я і плакала.
Під час концерту глядачі могли зробити добровільні пожертви на тепловізор для військових на південному напрямку. На заході зібрали 9,5 тисяч гривень, розповіла Тетяна Князєва. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини.